Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, Скорпіони. Сьогодні настав нарешті ваш час дивитися на ваше майбутнє. Тож, друзі, будь ласка, дуже вас прошу, приєднуйтесь до мене на ефір і давайте дивитися на серпень місяць. Але не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати щось дуже приємне в коментарях. Ну що, поїхали? Перше, що нам потрібно з вами зрозуміти, як завжди, карта сигніфікатор, і подивимося на загальний у нас гороскоп на наш серпень місяць. Що ж там таке цікавого у нас випадає? Карта сигніфікатор у нас король пентаклів. Боже, друзі, як же скорпіонам пощастило в серпні місяці. Я вам скажу, що це дуже гарна карта, яка показує, що в цьому місяці можна реально нормально собі так підняти фінансову енергію. І, в принципі, я вам скажу, що я до того переглядав для своїх клієнтів Скорпіона, о, так, Скорпіона, і в них реально випадало Марс там просто під такими фінансовими вібраціями, що ви можете все, що зараз от заплануєте, все отримати от просто так. Давайте дивитися, що нам тут ще цікавого. До речі, оце тут якраз і нагадало мені оцю ситуацію з, з клієнткою, якою я працював по Скорпіону. В неї були реально судові справи. І е, Марс якраз натякав на те, що вона вирішить ці судові справи. Ось вам чітко потрібно розуміти, що якщо у вас є якісь судові справи не закриті, ви в серпні можете їх вирішити або почати їх хоча б вирішувати. Серпень ідеальний для того, щоб взагалі вирішувати якісь е, матеріальні справи і судові, там, по, особливо якщо це то стосується по розподілу майна і тому подібних речей. Це також може стосуватися розлучення чи е, шлюбу. Це все дуже класно для серпня місяця. Серпень місяць взагалі ідеальний, мені здається, для шлюбів. Найкращий під знаком Лева, коли серпень іде, е, то там така енергія йде, супер. Тому, е, скорпіончики, я вам дуже рекомендую зараз зайнятися цими справами. Е, ні в якому випадку не можна сидіти без діла. Скорпіон, якщо ви відчуваєте якесь вигорання, якесь моральне, вам потрібно щось з цим робити. І знову ж таки, серпень місяць вам для цього дан. Дуже класне спілкування з дітьми і налагодження стосунків з ними. Також дуже класно буде відчуття по всім аспектам, не тільки е, загальним. Тому, друзі, давайте розглядати більш конкретніше зараз ситуацію і почнемо ми, як завжди, з кохання.
Так, що у нас тут по коханню? Для багатьох скорпіонів прийде дуже багато енергій. Одна з них – це просвітлення. Просвітлення у випадку стосунків. Про що це говориться? Це говориться в першу чергу про те, що висвітлення ваших стосунків прийде усвідомлення того, чи потрібні вам ці стосунки, чи ні. Якщо в серпні ви будете себе почувати негативно стосовно своїх стосунків, то їх треба буде дуже швидко закінчувати, не дивлячись на те, що там ви можете десять, двадцять, тридцять років спілкуватися разом. Тому що саме негативна енергетика, вона не, не пропустить ваше сприйняття, не пропустить нічого позитивного. Тому, коли ви говорите, а чому в мене там щось не збулося, а я запитую, а в якому стані ви відчули? Ну, от погано мені, оце завжди погано. То це говорить лише про те, що ви не даєте цим енергіям війти в ваше життя. Просто зараз закрийте очі і проговоріть. Я впускаю в свою енергію позитив. Я відпускаю весь негатив. І так десять разів, друзі. Запишіть собі цю афірмацію. Я впевнений, що ця афірмація абсолютно інакше, ця афірмація допоможе вам інакше сприйняти свій світ і по-інакшому дасть розуміння щодо чого. Тому що інколи люди за того, що вони знаходяться у цьому такому негативному, постійному, замкнутому просторі, не бачать реалії. А реалії дуже прості. Ви впускаєте все позитивне, випускаєте все негативне. Це дуже важливий обмін енергіями, тому що інакше нічого не буде в вашому житті відбуватися. Тому якщо ви відчуваєте себе погано, вам потрібна допомога, ви завжди можете звертатися до мене, це ж без проблем. Але ви повинні обов'язково пропрацьовувати, друзі, ці аспекти. Ви повинні розспілкуватися, якщо ви самі не можете, от ви відчуваєте, що саме я не можу вирішити проблеми там з, по стосунках. Звертайтеся, допоможу. Але пам'ятайте, що все ж таки, якщо час настав, то ви можете звернутися до будь-кого, психологи, езотерики, до кого вам більше душа лежить, вам це допоможе у вирішенні питань. Тому пустіть цю енергію в своє життя. Ну і, звичайно, якщо ви хочете налагодити стосунки зі своїми дітьми або зі своїми батьками, то серпень місяць вам у цьому дуже глобально допоможе. Пам'ятайте про це. Ще хотілося б мені сказати, що у вас дуже е, класно підніметься інтуїція, і якраз в період з двадцятого числа по тридцять перше ви зможете нереально підняти свою е, енергію до серйозних вершин і притягнути в своє життя чоловіка або жінку, якщо ви не знаходитесь в стосунках. Це найідеальніший для вас час, тому я вам дуже рекомендую. Ну, звичайно, не забувайте, друзі, сексуальні вібрації і секс дуже важливий для скорпіонів. Якщо він якісний, якщо в цьому е, е, в цій енергії відбувається все те, як вам подобається, то, друзі, це ну просто кайф. Це от те, що вам потрібно. Тому, якщо ви відчуваєте, що ваш сексуальний досвід, він трошечки не той, який ви хочете, чи той партнер, який з вами, він не дає того, чого ви хочете, є можливість поговорити, або, ну, зрозуміти, що це для вас не підійде. Пам'ятайте, що в стосунках секс дуже важливий. Якщо ви його не маєте, або маєте не дуже якісний, або ви робите не те, що вам подобається, то для Скорпіона це просто лихо. Вони стають потім, це все трансформується потім в аспекти роботи, в аспекти здоров'я. До речі, про них ми поговоримо прямо зараз. Так, фінансовий у нас аспект і робота. Ой, як добре. Не зря нам, не даремно, вибачте, нам е, випала карта Король Пентаклів, тому що якщо ви зараз планували якийсь новий бізнес, то якраз настав для цього час. У нас тут випадає дев'ятка пентаклів, а це говорить про те, що птиця вдачі буде на вашій руці. І вона буде приносити вам дуже багато перспективних ідей, заробітку і тому подібне. Тому, будь ласка, якщо вам хтось щось пропонує, якщо ви не маєте роботи, і вам хтось запропонує, а дуже багатьом скорпіонам будуть в цей період пропонувати щось, обов'язково погоджуйтесь, навіть якщо вам це здається трошки дивним. Е, Загадайте питання всередині себе, чи задоволені ви тим, чим ви зараз займаєтесь. Напишіть в коментарях, до речі, чи задоволені ви тим, чим займаєтесь. І е, я обов'язково спробую вам розшифрувати е, те, що з вами не так. Я можу вам цьому допомогти. Е, друзі, і, звичайно, хочу, щоб ви звернули увагу, що, знову ж таки, негативна енергетика ніколи не пропустить фінансову. Ось запам'ятайте, якщо ви будете постійно в, в, в цьому знаходитися в вібраціях того, що типу, у вас не вийде нічого там, у вас, ой, там, ну ж куди я там піду, мені там тридцять років, там сорок років, я, куди я там піду в якусь там компанію працювати молодих, то це говорить про те, що ваша енергія дуже сильно забита. І вам потрібно почати реально думати про щось таке, чого ви раніше не робили. Або навпаки, мріяли про щось, але боялися, що вас не так зрозуміють. Змінити вашу кар'єру ніколи не пізно. Пам'ятайте про це. Тому що це дуже сильно впливає на ваше майбутнє. І ви пам'ятаєте, що ми живемо лише один раз у цьому, в цій оболонці. І в цьому, взагалі, в цьому світі. Ну, може, ну, я маю на увазі з цією душою. Тому, друзі, дуже вас прошу, займіться собою, навіть якщо вам здається, що це абсолютно якось хтось не так прийме.
Будьте дуже обережні також з колегами, тому що е, Скорпіон дуже яскравий. І не дивлячись на те, що ви можете не розуміти, чому ці колеги до вас так якось дивно ставляться, пам'ятайте, що це не просто так. Заздрість ніхто не відміняв. Ви настільки яскраві, ви настільки сильні, що люди, які біля вас, вони типу дивуються, як так може бути. А вам може здаватися, що ви ж нічого такого не робите. Але всі інші помічають вашу яскраву енергію, і їх це може бісити. Тому не звертайте, будь ласка, уваги на всіх цих людей, а працюйте і добивайтеся того, чого ви хочете. Скорпіони такі, знаєте, вони не конфліктні. Але якщо скорпіон роздраконити, хай Бог помагає тим людям. Тому, друзі, хочу вам порадити, що в цьому місяці ви почали реально робити щось для себе, активно діяти, і це змінить абсолютно ваше життя. Ну і останнє, але не останнє позначення – це наше здоров'я. Що у нас тут? Звичайно, хочеться сказати про те, що для вас наступає новий етап, нова енергія, і деяким з вас буде здаватися, що щось відбувається зовсім не так, як вони хотіли. Це перетворення, це трансформація. Як вона відчувається? Вона відчувається самотністю, вона відчувається, що ви начебто зараз не на своєї, на своєму життєвому шляху. Вона відчувається тим, що ви начебто, знаєте, як вибіжали голим на холодний там вітер, наприклад. Е, і я вам хочу сказати, що це відчуття, воно таке дуже дивне. Це відчуття, воно не просто так. Е, воно змінює вашу енергію. Взагалі зараз дуже у багатьох змінюється енергія. І ось якраз про це є наше з вами здоров'я. Тому що е, дуже багато хто з вас може похворіти, у дуже багатьох з вас буде відчуття депресії, і це нормально, ще раз кажу. Тому що як змія, яка знімає свій виползок, так, свою ту шкірку таку, вона якийсь час не може звикнути до того, що в неї нова шкіра, вона дуже чутлива. Тому те, що з вами буде відбуватися, те ж саме, що ви стаєте дуже чутливими і подразнюєтесь від будь-якого кроку. Пам'ятайте, що саме це говорить про дуже серйозні зміни у вашому енергетичному полі і дає вам дуже велику силу. Як прийняти ці зміни, зараз вам розкажу. Дивіться, перше, що нам потрібно зробити, це почати слідкувати, зробити аналіз свого, свого здоров'я. Обов'язково підіть, зробіть просто елементарний аналіз крові для того, щоб зрозуміти, що з вами не так. Якщо у вас все добре і вам нічого не потрібно, тоді рухайтеся в в тому напрямі, що вам потрібна якась психологічна допомога. Якщо і там все нормально, то знайте, що ви, в принципі, здорові і що все це ваше отут в голові щось там змінюється. Але, однак, хочу сказати, що в більшості, якщо ви дивитесь оце відео, воно ж не просто так для вас випало. Звичайно, я не вірю в ці е, співпадіння. Тому, друзі, хочу вам сказати, що все, що б з вами не відбувалося в серпні, все це відбувається на ваше благо. Пам'ятайте про це. Ну, а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!